Привіт, рада вітати тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відео ми поговоримо про топ-5 порад для ваших Reels. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом більше 6 років. Я веду свій YouTube канал про соцмережі. Мені здається, мій YouTube канал – це просто окремий курс по соцмережам. Просто дивись, бери і роби. В мене вже дуже багато різного контенту, тому обов'язково ставте лайк цьому відео, щоб його побачило якмога більше людей. Також підписуйтесь на мене, щоб побачити інші мої відео, і не забувайте вмикати сповіщення на мій канал, щоб не пропускати нові мої ролики. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там більше мене, мого життя, а також дуже багато корисного про соцмережі. Давайте починати. В цьому відео, як я вже сказала, ми говоримо про Reels. Це відео буде корисним тим, хто вже створює відеоконтент у Reels, а також тим, хто хоче його почати створювати. Я буду давати і такі більш типові поради, які є сильно важливими у створенні Reels, а також буду давати дуже нетипові поради, які, я впевнена, вам супер знадобляться. Отже, давайте почнемо з першої поради, і вона звучить так. Це впевненість. Відеоконтент вже давно став трендом, тобто без відеоконтенту вже майже неможливо просуватись. І багато хто думає, що достатньо просто себе пересилити і почати знімати відео. Але це зовсім не так. Тому що люди дуже зчитують, коли ви говорите на камеру дуже невпевнено. Бо зазвичай виглядає це якось так. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про поради для Reels. Ще можна тихішим голосом. В такому форматі, да? Тобто не зчитується ваша енергетика, ви дуже закриті, дуже замкнуті. І люди це відчувають, і зазвичай вони навіть не вникають у те, що ви там розповідаєте у ваших Reels. Вони просто роблять свайп далі. Тому я дуже раджу бути впевненою собі. Звичайно, да, це дуже просто сказати, але це насправді історія, яка тренується. Я вже дуже давно веду свій блог, дуже багато знімаю різного контенту і хочу сказати, що починала я також, да, я не розуміла, що таке впевненість, і починала, так само, як починають усі, просто знімала. Але потім для себе я вивела формулу, якою дуже хочу поділитись. Дуже важливо в зйомці, перше, це обрати день, коли у вас гарний настрій. Це реально прям дуже важливо. Друге, поїсти перед зйомкою, щоб ви були не голодні, не хотіли пити, їсти. Бо якщо у вас буде це бажання, тоді вам не буде хотітися нормально розкриватись на камеру. Наступна порада – це подобатись собі у кадрі, тобто, там, якщо да, дівчина, це там макияж, зачіска, одяг, який вам комфортний, який вам подобається.
Наприклад, я не люблю там піджаки і ось такий стиль. І ви бачите, да, в чому я знімаю, бо мені так комфортно, я так собі подобаюсь. Якби я надівала просто там піджаки для відео, я би була дуже скована у своїх рухах. Якщо ви хлопець, <laughs> достатньо також просто вдягнути футболку, яка вам подобається, одяг, який вам подобається, щоб ви також відчували себе комфортно. І наступна порада для впевненості – це вчитися говорити. Постійно, навіть якщо ви не знімаєте контент, вмикати камеру і говорити на неї, тренувати взагалі оцю навичку говорити на камеру і не боятись себе на камері. Це пропрацьовується лише практикою. Також, окей, ще остання порада, <laughs> це перед тим, як знімати, розговоріть себе. Я, наприклад, да, дуже хочу в 24-му році піти на курси ораторського мистецтва, щоб більше опанувати, бо я там, да, чую свій контент, я знаю, які в мене є недоліки, але, ну, це на майбутнє, <laughs> поки це лише плани. А зараз хоча б просто розговоритись перед тим, як знімати, це дуже важливо, щоб ви не плутались у своїх словах і вам було легше. Отже, це була перша порада, ми поговорили про впевненість, це дійсно важливо. Друга порада – це обрати свій формат. Насправді, якщо ми говоримо про просування через Reels, у вас є безліч різних форматів, які ви можете використовувати, щоб розвиватись в Reels. Це може бути звичайне розмовне відео, це може бути акторське відео, ну тобто, коли, да, ви берете, відіграєте якихось персонажів чи якісь ситуації. Може бути формат кіно, теж багато знімають, перезнімають як якісь фільми, сценки і адаптовують під свою нішу. Це може бути Reels просто під музику, коли ви там, да, щось, якийсь рух робите і випливає текст. Це може бути просто змонтований Reels, де, наприклад, іде відеодоріжка з фрагменту вашого життя і поверх ви накладаєте свій голос. Це такі базові формати, які є в рілсах і в інстаграмі. Важливо відтестувати і знайти свій формат. Вам подобається говорити довше чи коротше, такий формат чи такий. Знайти не те, що тільки вам подобається, а й подобається вашій аудиторії і працює найкраще. Тут можу додати, що, наприклад, в моєму інстаграмі працює класно відеоконтент, де я говорю, бо в мене це добре виходить, і я в цьому почуваю себе органічно. І в мене цей контент працює. У більшості він вже давно не працює, але якби я робила так, як більшість, в мене просто би нічого не виходило в інстаграм. Так як я знаю свою фішку, мені легше. Третя порада – це, звичайно, оформлення вашого контенту. Оформлення типу такого, воно не буде працювати, тому що людям важлива естетика, саме візуальна складова. Тому обирайте такий варіант, такий або такий варіант. Тобто слідкуйте за тим, щоб ваше оформлення завжди було лаконічне, стильне і трендове. Як це виявити? Просто слідкуйте за ринком і дивіться, як роблять інші. Четверта порада для крутих Reels – це ваша особливість.
Який би Reels ви не створювали, який би ви формат не обрали, та має бути щось, що вас виділяє. Найпростіше можете взяти свій колір, який ви використовуєте. Або ви можете продумати якусь деталь, щось в образі, якийсь фон. Тобто щось, що буде людям запам'ятовуватись, і коли вони будуть бачити ваші відео, вони автоматично будуть розуміти, що це саме ви. Остання порада, напевно, найдієвіша порада з цих всіх порад. Інстаграм дуже про те, щоб тестувати. Дуже багато треба створювати контенту, дивитися, що працює, що не працює. І тільки коли ви зрозумієте, що працює, можна вже робити його менше. Тому дуже важливо вже сьогодні починати робити. Не ідеально, так як виходить, і потім покращувати. Але прям важливо вже робити, бо можна просто думати, який ріл зняти, а можна зробити і вже далі робити висновки з того матеріалу, який ви опублікували. Якщо у вас залишилось питання по Reels, обов'язково пишіть у коментарі, я на всі коментарі буду відповідати. Також ставте лайк цьому відео, <laughs> якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і підписуйтесь на мої інші соцмережі, все знайдете в описі цього профілю. Бажаю вам класних Reels, великих переглядів і до зустрічі у наступних роликах.